Нехай щастя буде безмежним, вічним та довгоочікуваним. Нехай кожна дрібниця приносить вам радість та задоволення. Нехай благополуччя прийде у ваш будинок, осяявши його коханням, чудесами та взаєморозумінням. Нехай кожен куточок землі сповниться щасливими моментами, подіями та добрими вчинками. Всім миру і добра!
Мама найдорожча, мамочка єдина. Щирі побажання від доні, від сина. Квіточок пахучих принесли багато в березневий ранок у велике свято.